Про ситуацію, чи готовий до зими Кривий Ріг, говоримо далі. Долучаємо до розмови голову Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Пане Олександре, вітаю вас.
Да, вітаю також. Доброго дня.
Насамперед, доброго. Про готовність котелень, теплотрас до початку опалювального сезону.
Ну, в цьому році підготовка до зими така була досить важка. По-перше, що від підриву Каховської дамби найбільше всього постраждало місто Кривий Ріг і Криворізька агломерація. Ми ж звідти брали воду. А ми повинні розуміти, що опалення – це теж вода, тому що вона ллється в трубах. Ми реалізували там декілька проєктів, побудували декілька водогонів, тому зараз ситуація, ну, не ідеальна, але стабілізована вже в нашому місті. І заповнення через це тепломереж почалося на 2-2,5 місяці пізніше, ніж це було завжди, ну, чим це потрібно зробити по регламенту. Але можу сказати, що на 70%, 80% ще середина вересня, тобто це нормально.
Угу.
Вже заповнена, проведені гідравлічні іспити. В нашому місті більше 80 котелень, всі котельні готові, всі котельні обладнані генераторами. Ну, єдине, що ми повинні зрозуміти, що генераторами можливо обогрівати там багатоповерхівки чи там 700-тисячне місце. Але генератори, такі великі генератори, там до 1 мегаватта, там 500-600 кіловат, 1 мегаватт, дуже потрібні для того, щоб під час блекаутів вода не зупинялась, а ми забезпечили циркулювання цієї води, щоб труби не розмерзлися і не було, як було там 20 років назад в Алчевську, ви пам'ятаєте, так?
Угу. Звісно, коли замерзло повністю місто.
Тобто все обладнано.
Угу.
Так, все обладнано генераторами, труби готові. Ми заізолювали в цьому році додатково більш ніж 20 кілометрів труби. Всього у нас більше ніж 1000 окремих місць обладнано генераторами. Це, безумовно, котельні, як ми казали, вже насосні станції, лікарні, пункти незламності і все інше. До речі, сказати, що
Пане Олександре, а можу я уточнити в зв'язку з тим, як готується місто ще до початку опалювального сезону, коли він у вас може стартувати? Ну, яку дату ви бачите?
ми зараз ніякої дати не бачимо, тому що згідно законодавства України опалювальний сезон стартує тоді, коли 3 дні середня добова температура менше ніж плюс 8.
Ні. Температура? Угу.
Це у нас так згідно законодавства, тому всі міста будуть так стартувати.
Угу.
Ну, ще раз хотів підкреслити, що дуже важливо, що ми в 2 рази збільшуємо пункти незламності, які всім забезпечені і старлінками, і генераторами, і їжею, і ліжками, і так далі. І ще, безумовно, дуже велика робота це фізичне укріплення критичної інфраструктури, тобто габіони, бігбеги і все інше. Від Кривого Рога все ж таки до того лівого берега Дніпра, на якому ще знаходиться орки, ну там 55 кілометрів, да, і ви ж бачите, до нас раз на тиждень, два рази
Угу. Близько. Долітає, бачимо. Так.
долітає, да. Тому ще дуже-дуже велика частина роботи – це механічне укріплення всього, і підстанції, і котелень, і кислородних блоків в лікарнях і так далі. Ну, можу сказати, що на 1 жовтня місто буде повністю технічно готове до опалювального сезону.
Пане Олександре, дякую вам за те, що розповіли. Дякую за те, що робите для містян. Олександр Вілкул, голова оборони міста Кривий Ріг, розповів про готовність до початку опалювального сезону.